Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
На календарі 11 лютого, на годиннику 10 ранку, я, Анастасія Даугуле, готова представити випуск новин від команди «Інтера». У кількох областях України знову лунає повітряна тривога через загрозу балістики. Актуальну мапу ви зараз бачите. Нагадаю, попередження про балістичну загрозу оголошували вже кілька разів, а рано вранці росіяни атакували Україну крилатими ракетами. Крім того, усю ніч у багатьох регіонах була тривога через ударні дрони. Росіяни вчергове атакували ракетами українські об'єкти енергетики та газу. Як повідомив керівник групи «Нафтогаз» Роман Чумак, пошкоджень зазнали виробничі потужності на Полтавщині. Постраждалих немає. Без газу залишилися 9 населених пунктів області у Миргородському районі. Наразі вживають заходів, щоб постачання стабілізувати, наголосили у «Нафтогазі». Вибухова ніч у Росії. Українські безпілотники завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу. Там після падіння уламків одного з дронів зайнялася пожежа. Таке підтвердили в Українському центрі протидії дезінформації при РНБО. Це НПЗ, серед іншого, постачає пальне для російських літаків. Крім того, у Саратовській області було атаковано військовий аеродром в Енгельсі. Там базуються стратегічні бомбардувальники країни-агресорки. Більш як два десятки БПЛА зафіксували і у Ростовській області над населеним пунктом Міллерово, де розташований військовий аеродром, та у Чертковському районі. Дронами, кабами та артилерією б'ють росіяни по Харківщині. Найбільше потерпає прикордоння області. Протягом доби там є постраждалі та руйнування. Більше готова розповісти наша харківська кореспондентка Світлана Шикера. Вона зі студією наживо. Вітаю тебе, Світлано, і розповідай, будь ласка, що у вас відбувається?
Вітаю, Анастасія. Так, учора ввечері Харківщина пережила масовану атаку шахедами. Шахеди летіли в небі і в області, і кружляли воно також над Харковом, працювали наші сили ППО. І, як вже стало відомо зранку, за повідомленням Харківської обласної військової адміністрації, о першій ночі уламки одного з шахедів поцілили по місту Мерефа, це Харківський район. Вони впали на складські приміщення. Також маємо постраждалих цієї доби. У Куп'янську 99-річна жінка має гостру реакцію на стрес після обстрілу міста. У неї після обстрілу ще й загорівся будинок. Рятувальники його загасили. У Куп'янській громаді через влучання безпілотнику типу «Молнія» по селу Пристін пошкоджено місцевий будинок культури. По Великобурлуцькій громаді росіяни завдали авіаудару керованою авіабомбою. По Гороховатці Борівської громади вдарили безпілотником. Обстрілювали росіяни також і північне прикордоння Харківщини. Так, Борщову обстріляли з артилерії, а У Козачій Лопані снаряд перебив газову трубу. І не дивлячись на постійні повітряні тривоги у самому Харкові і також загрози удару безпілотниками у місті, відкриваються протирадіаційне укриття для того, щоб діти могли продовжувати своє офлайн навчання. Буквально вчора ще 345 дітей змогли сісти за парти у новому протирадіаційному укритті. І з вчорашнього дня більш-менш вони можуть нормально навчатися офлайн. Це протирадіаційне укриття змогли відремонтувати і відкрити за сприяння управління Верховного комісара ООН у справах біженців. І зараз у Харкові знову повітряна тривога, вона триває, є загроза балістики. Такі в нас новини, Анастасія.
Бережіть себе, дякую тобі, колего. Про наслідки атак по Харківщині і відкриття ще однієї підземної школи розповіла наша харківська кореспондентка Світлана Шекера. Суми оговтуються після вибуху шахеда. Безпілотник рвонув на паркуванні посеред спального мікрорайону у неділю ввечері. Того дня потужні вибухи сколихнули місто двічі. Вдень ракетний удар прийшовся на промислову зону, а ввечері шахедний на житлову забудову. Про наслідки розкаже Юлія Зайцева.
Ось де моя машина стоїть, Opel Vivaro бус, бачите? Ото посерединки он де. Я її хотів спасти, вибіг, вона горіли предыдущі дві, ну, почало взриватися тут все этот, і, в общем, я не рискнув.
З розбитого балкона Олександр показує рештки своєї автівки. Шахед вибухнув пізно ввечері на паркуванні перед будинком.
Спали, ми спали. Як лупануло і все, 2 секунди. Спасли шторки. Вони були закриті. І епіцентр як пішов, і основну масу вони удержали. Вони плотні день-ніч. Одразу сім'ю і в коридор. Це саме перше. Потім вернувся, побачив, що горить машина. Сім'ю віддав сусідям, побіг спасати машину.
Від пережитого шоку в дружини Олександра різко погіршилося самопочуття.
Жінка постраждала у мене. Потеряла сознание, возили в госпіталь, откачали. Слава Богу, живі.
Вибухом розкидало кілька легковиків, одразу почало горіти.
Горіло одразу 6 автомобілів. Вони знаходились впритул один до одного. І взагалі це така стоянка прибудинкова. Поруч дуже багато автомобілів. <clears throat> В даних транспортних засобах вибухали також газові установки, вогонь швидко поширювався, тому ще 15 автомобілів було пошкоджено.
Біля своєї понівеченої машини Віталій. Його квартира також пошкоджена.
Сначала стрельба.
Спочатку стрілянина, потім вибух, і хвилею ударною мене винесло в іншу кімнату. Вікон немає, нічого немає. Але головне, ми живі залишилися. Машину, мабуть, уже не можна відновити.
Хоч була і пізня година, Анна з 12-річним сином ще готувалися до уроків. Та коли почули специфічний гуркіт за вікном, встигли вийти.
Він одразу, як почув якийсь гуркіт, вибігає в коридор. І буквально щойно ми вийшли, одразу полетіли вікна. Врятувалися, тому що його кімната найбільше постраждала, тому що там скло летіло до кінця коридора.
Шахед вибухнув в спальному мікрорайоні. В кількох багатоповерхівках навколо повилітали шибки.
Багато приборки. Бачите, скільки впало вікон. Ну, ті, що не пластикові, всі вікна висипалися, абсолютно всі.
Затулити розбиті вікна мешканцям допомагають волонтери та комунальники. Привезли матеріали та інструменти.
Працюємо на чотирьох локаціях. Це багатоквартирні житлові будинки, понад 400 вікон вибито попередньо. Тобто зараз задача максимально швидко закрити тепловий контур, оскільки дуже холодно і треба зберегти і тепло в оселях людей, і систему опалення, щоб не розморозила система.
Працює мобільний пункт незламності та оперативний штаб міської ради. Тут приймають заявки на обстеження пошкоджених квартир. Юлія Зайцева, Олександр Переліс, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Підвищена зарплата, пільги на здобуття освіти та безвідсоткова іпотека. Президент Володимир Зеленський анонсував спеціальні контрактні пропозиції щодо служби у лавах Збройних сил для молоді віком від 18 до 24 років. За його словами, ініціативу розробили спільно з військовослужбовцями і найближчим часом представлять офіційно.
Це велика спільна робота. Там дійсно, мені здається, дуже непогана пропозиція для людей, які самі хочуть піти на один рік по контракту. Так вони можуть далі продовжити, якщо вони хочуть, але це контракт на рік. Деякі речі – це те, що людина зможе за рік заробити, плюс до всього, плюс 1 мільйон гривень. А крім цього, зможуть без будь-яких іспитів обрати виш після цього року на війні, обрати вищий навчальний заклад і навчатись безкоштовно, держава все буде оплачувати. Третє, я б звернув увагу на спецумови щодо іпотеки 0%, всі відсотки буде покривати держава.
Угода про припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом повинна бути скасована, якщо усі заручники, утримувані у секторі Гази, не будуть звільнені до опівдня суботи. Про це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Мовляв, інакше угода про припинення вогню втрачає сенс. На думку Трампа, якщо цього не буде зроблено, цитую, почнеться справжнє пекло. Він припускає, що багато з тих, кого планували звільнити, насправді вже мертві. Раніше Хамас звинуватив Ізраїль у порушенні умов угоди, зокрема у затримці повернення переміщених осіб на північ та блокуванні гуманітарних поставок у сектор Гази. Американський президент дав своє пояснення таким заявам з боку Хамасу.
Я думаю, що це жахливо. Лише погляньте. Я подивився на заручників, яких було звільнено. Вони просто виснажені. Це все нагадувало 30-ті роки минулого століття. Це абсолютна ганьба. І я думаю, що в Хамас побачили, як на це дивиться світ. І тепер хочуть знайти причину, щоб більше не звільняти заручників. Бо подивіться, це виглядало, ніби вони повернулися з концтабору, що, по суті, так і було.
Із невеликого домашнього господарства до повноцінного молочного виробництва. Подружжя Володимира та Марини Чаленків розпочало власну справу 11 років тому. За цей час збільшили поголів'я кіз, розбудовують власну ферму та планують відкрити сироварню. Як вдається розвивати сімейну справу під час війни, розповіли нашій знімальній групі.
Уранішнє доїння на фермі Чаленків відбувається без поспіху, але чітко за розкладом. Допомагає у процесі саморобний молокопровід. Доять кіз двічі на день. Кожна дає від 3 до 6 літрів молока. Та зараз його може бути менше, бо вже почався період кітності.
Оцьому козеняткові ще доби немає.
Пані Марина показує загіни з козенятами. Тут вони разом із мамами. 3 роки тому на фермі вирішили не відлучати малят після появи на світ. Зрозуміли, це заощаджує час і тварини менше стресують.
Без лиха не було б і добра. Козеня, яке ходить під мамкою, воно і краще козу роздаює, краще, чим, ну, наприклад, я її роздаю. І воно кріпше, воно здоровіше і, ну, менше забот. Тож це треба надоїти молока, його треба підігріти, козенятко треба вчасно напоїти.
Марина відповідальна у сімейній справі за варіння сирів. Згадує, починали торгівлю із витриманих видів, але згодом виник попит на молоді несолоні. За час війни майже відмовилися від виробництва екзотичного чи вишуканого сиру.
І якнайменше дивишся, людям хочеться якихось забаганок. Тобто стандартний сир, кисломолочний, адигейський, панір, там, ранкові сири. Минулі роки там хотілося в вині, з вином, ще щось. То зараз просто люди настільки стомлені, виснажені цим усім, що просто так поїсти.
Хазяйнувати Марина з Володимиром почали 11 років тому. Тоді завели 5 кіз та знайшли ділянку під майбутнє господарство в селі.
Тут нічого, це було голе поле, там стояла стара хата, яка завалилася. От, і були великі бур'яни, не було нічого. Ну, взагалі, просто було пусто.
Тепер поголів'я вже складається із 150 кіз, є й кілька корів. Сім'я ділиться своїм секретом успіху – це любов до власної справи та безперервне її удосконалення.
Якщо ви займаєтесь будь-яким бізнесом і ви Не розвиваєтесь, тоді це все утопія, його потрібно закрити і все, сказати, все, до побачення. Коли ми розпочинали, ми варили сир в каструлях, на дерев'яній плиті. Зараз у нас є вже сироварня, куплене обладнання. Зараз ми слідуючий етап – це будемо строїти сироварню.
Своїх кіз на м'ясо родина не віддає. Тварини тут проживають до старості. На досягнутому Чаленки не зупинятимуться. У планах ще чимало ідей. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.